Всім привіт, вітаю! Закінчується відпустка, закінчується червень. Ранок, світла немає, <laughs> то що ще робити? На городі поки що дуже росяно, тому не виходжу полоти, хоча робота є, вдень не дуже це зробиш, тому що спека. Ну що, вирішила зняти вам маленьке, коротеньке відео. Трішки про все, але в основному зараз будуть в мене відгуки про те використане. Теж трішки закінчилося. Брала з собою відпустку в подорож деякі засоби, але коли вони закінчились, то вже там їх і викинула. Ну, знов тисячний раз буду вибачатись за якість відео. Ситуація така, що в мене зараз тільки от такий телефон з такою не дуже хорошою камерою. Але це, мабуть, уже останній раз буду вибачатися. Хто хоче дивитись відео, той подивиться. А кого не влаштовує якість, ну, то вибачайте, переходьте на інші канали. Хоча знаю, що зараз дуже-дуже впали перегляди, і не тільки в таких маленьких блогерів, як я, а і у блогерів із більшою аудиторією. Звичайно, відсутність світла впливає на це все, тому що, ну, не, не, не встигаємо ми все дивитися, світла більше немає, чим воно є, але нічого, нічого, потихеньку, потихеньку ми рухаємося і рухаємося до, до хорошого, <laughs> і до перемоги, і взагалі головне рухатися, рух вперед – це саме головне. Так, після моєї поїздочки, звичайно, трішки квіти тут постраждали, особливо тоді, коли був сильний дощ в Києві. От, але вже я їх трішки привела в порядок. Тому все, все нормально. Так, мій ранковий букетик. Флокси цвітуть уже, оці жовтенькі ромашки. От. Насолоджуємося, насолоджуємося прекрасними моментами. Так, ну і що ж у мене закінчилося? От такий засіб від Фармасі, я видалю будь-який жир, нагар та пригорілі забруднення. Дуже хороший засіб, обов'язково його повторю. Теж можу вам його порекомендувати, особливо він дуже гарно діє на гарячому посуді, на гарячій поверхні, поверхні якійсь. Але й так жир, якщо це не посуд, не плита, а, можливо, якась поверхня на кухні, теж дуже гарно справляється. Але на теплій поверхні це ще кращий результат. Звичайно, потрібно обов'язково в рукавичках це все робити, тому що він дуже-дуже хімозний і якось я ці рукавички не одягла, спішила так дуже і, звичайно, ну, нігті і руки потім відновлювала. Тому обов'язково повторю, не пам'ятаю, чи в фармасі, да, здається, без цього пульверизатора продається, це він іде окремо, мені, мені здається, вже, чесно кажучи, давненько не робила замовлень в фармасі, от, але хотілося би. Так, закінчилась отака маска відновлююча від Оберіг, е, значить, для пошкодженого, сухого, пористого і фарбованого волосся з яєчно-пантеноловий з п'ятьма оліями. Теж дуже сподобалася, Яна мені присилала в подарунок. Взагалі, оця фірма «Оберіг», хто ще її не купував, наш український виробник хороший і дійсно для мого такого пошкодженого пористого волосся, світлого, блондованого, то підійшла ця маска, дуже сподобався аромат, та я вам не раз розповідала про е, от цю лінійку. Неодноразово брала в пробничках маленьких, там є ще деякі варіанти, тому спробуйте, мені подобається. Так, далі закінчився отакий спрейчик Пурбланка, лосьйон спрей парфумований. Зараз на літо дуже-дуже гарно підходить, і Пурбланка, звичайно, являється бестселером продажів в Avon. Не скажу, що він такий вже дуже свіжий, а такий свіж, свіжо-солодкуватий, квітковий навіть сподобався. Так, далі. Отаке мило зараз взяла в використання Lucky Days з липою. Це я купувала в Ватсонсі. Теж чудове мило. Ну, звичайно, аромат я відчуваю от в такому сухому вигляді, коли це мило гарно відчувається, приємний, ніжний липовий аромат. Ну, вже коли починаєш намилювати, то він, ну, зникає. Не такий вже він якийсь і ніжний, але мило хороше, я його частенько купую, коли мені вже ну, дуже хочеться відчути аромат липи. І сезонно, знаєте, от цвіла липа, ідеш, зайшов в магазин, ага, побачила, купила, <laughs> купила. Те ж саме з акацією. Ну, от так якось воно і виходить. Так, далі масочка отака закінчилася від Біоакви. Е, тепер я коли якусь маску використовую, то От на листочку пишу навіть свої враження, тому що, ну, знаєте, всі маски, вони однакові якісь, і, звичайно, щось десь я, якось воно відрізняється або нам запам'ятовується. Так що я написала про цю маску з равликом? Значить, вона дуже-дуже лекало тонке. Це мені сподобалося. Воно, знаєте, таке, коли на обличчя його е, так покладеш, воно навіть е, якось так непомітно, що ця маска на обличчі. Така вона прозора-прозора, це лекало. Тоненьке і прозоре. Сподобалося, гарно воно за рахунок цього гарно прилягає до, до обличчя і ніде там воно не відстає, і, ну, мені сподобалося. І тут дуже-дуже багато рідини. Я вже потім подивилася, тут тридцять грам цієї рідини. Є маски, в яких двадцять, двадцять п'ять, двадцять грам, тут тридцять. Ну, дійсно, прямо ця маска плавала в цій рідині, і потім я вже використовувала її не раз, і не два, здається, три рази, і вже і не тільки на обличчя, а й на руки. От. А сама маска сама звичайна, зволожуюча. Так, далі. Хто за мною слідкував в мою відпустку, бачили, що я купувала отакий кератиновий філер від About. Його потрібно було розводити водою один до одного і наносити на вимите, підсушене полотенцем волосся. Коли розводиш водичкою, то цей філер такий стає густуватий, білий, такий, знаєте, як, як рідке таке желе якесь. От. І потім наносиш на волосся, можна походити п'ять хвилин, можна під шапочкою двадцять і більше, дивлячись на те, в якому стані ваше волосся. Ну, я десь ходила десять, десять-п'ятнадцять хвилин, десь так. От, ну, чесно кажучи, результат, щоб так, знаєте, вау, супер-вау результату я не відчула. Ну, як волосся після якоїсь звичайної маски для волосся. Ну, десь, десь так. От. Тому, чесно кажучи, не дуже сподобалося. Можна купити саму звичайну маску і користуватися. Ну, а цей засіб спробувала, ну, таке от, <laughs> трішки як баловство. Приємно було користуватися, але, ще раз повторюю, супер ефекта вау я не відчула. Так що от такі в мене були відгуки, такі в мене порожні баночки на кінець червня. Ну і В червні хочу сказати, що е, згадала я про аромат від Avon Summer White Sunset. Чи так, Suns, так, Sunset, правильно, цей е, жовто-гарячий аромат. Е, і додаю його, як буде в мене як аромат липня. Крім нього, ще буду користуватися Perceive Dew і Perceive Sunshine, продовжую ними користуватися. Також буду користуватися ароматом туалетною водичкою Yves Rocher, е, значить, вишневий цвіт. Ну, а цей аромат, він у мене новий, це вже повтор, здається, вже третій аромат для літа, для спеки. Чудовий, шлейфовий, приємний аромат, який подобається багатьом. І в червні я забула його взяти в використання, ну, а в липні вже буду <laughs> насолоджуватися. Ну, а там уже по погоді, по обставинах, по настрою будемо щось додавати, <laughs> віднімати. Ну, так, знаєте, за чим потягнеться рука. Але цей аромат обов'язково буде зі мною в липні. Так що от такі в мене новини, такі в мене порожнячки, такий в мене аромат буде липня. На сьогодні все. Пішла жити то життя. До речі, сьогодні День Конституції. Всіх вітаю з цим святом. Для когось це свято, для когось ні, для когось це звичайний буденний день. Але все-таки Конституція в нашому житті відіграє дуже-дуже важливу роль. Саме головне, щоб ми не забували не тільки про свої права, а і про свої обов'язки. До наступної зустрічі! Гарного настрою, здоров'я і гарного вам літа! Пока-пока, до побачення!